На блід, мишку та хиткий зуб. Мишко завжди ретельно доглядав за зубами і чистив їх щоранку, і щовечора. Але сьогодні, вранці, він помітив, що в нього хитається зуб. Мишко занепокоївся, якщо зуб випаде і зникне назавжди. Як же тоді він буде свистіти, говорити, а як він буде їсти? На дитячому майданчику Мишко зустрів тишка та Яринку. Я так не хочу, щоб у мене випав зуб, зізнався він друзям. Особливо цей мій улюблений. Не хвилюйся мишку заспокоїла його яринка і широко відкрила рота. Мама каже, що це молочні зубки, вони повинні випасти, аби на їхньому місці виросли корінні, які будуть ще більшими і ще міцнішими. Справді, здивувався Мишко і Тешко. – жодних сумнівів, запевнила Яринка. Коли в тебе випадає зуб, його потрібно покласти під подушку. Якщо одразу заснути швидко, так пришвидко, то прийде зубна фея і подарує тобі монетку. А, а що буде із зубом? запитав тишко. Що ж, вела далі Яринка. Зубна фея Збирає собі всі яскраві та блискучі зуби і викладає з них на небі сяйливий візерунок. Мама каже, що цей візерунок зветься Чумацький шлях. Оце так. зітхнули тишко з мешком, зачаровано вдивляючись у небо. Та це ще не все, захоплено розповідала далі яринка. На монетку, яку в тебе під подушкою залишила зубна фея, ти можеш купити все, що тобі тільки заманеться у цілісінькому світі. Неймовірно, вигукнув Тишко. Оце тобі пощастило, мишку. Якби в мене випав зуб, я б купив, я б купив собі всі солодощі, сири в магазині. Я б купив собі динозавра і ракету, аби полетіти до чумацького шляху. Мишку, а що ти купиш на свою монетку? поцікавився Тишко. Мишко почесав потилицю. Йому дуже хотілося велетенського шоколадного печива або ж домашнього чужинця. Але він не був певен, чи мама дозволить купити бодай щось із цього. Довгих три дні друзі терпляче чекали, коли ж у мишка випаде зуб. Але він усе сидів і сидів на місці. Щодня Мишко хитав його й крутив, а зуб не випадав. Хочеш, я тобі його вирву, запропонував Тишко. У тата є спеціальний ящик з усіляким приладдям, яке нам може стати у пригоді. Ні, закричала Яринка, мама каже, що зуб у жодному разі не можна виривати. Та якось одного дня Мишко гриз собі яблуко і думав. Цей зуб ніколи приніколи не випаде. І мені ніколи, приніколи не подарують монетку. І я ніколи, приніколи. Не куплю нічого незвичайного. Мишку, він випав, вигукнула Яринка. Мишко поглянув у дзеркало, нарешті зуб випав. Але ж де ж він? занепокоєно запитав Мишко. Якщо я його не знайду, до мене не прилетить зубна фея. Троє друзів ретельно обшукали все довкола. Аж раптом яринка знайшла зуб у яблуку, яке гриз Мишко. Того вечора Мишко раненько влігся у ліжко. Він, як і завжди, почистив зубки, потім поклав зуб під подушку і міцно, міцно заплющив оченята, аби заснути якомога швидше. Наступного ранку на превелику радість мишка. Під подушкою лежала яскрава блискуча монетка. Він уже знав, що на неї купити. Тому з блискучою монеткою в кишені мерщій побіг до магазину. Коли Мишко повернувся додому, на нього вже чекали Яринка і тишко. Друзям так кортіло дізнатися, що ж він купив. Ти купив велетенське шоколадне печиво? схвильовано запитала Яринка. А може, домашнього чужинця пищав тишко, перестрибуючи з однієї лапки на іншу? Ні, сказав Мишко. Я купив телескоп? радісно вигукнув він. І тепер зможу милуватися улюбленим зубом. На небі кінець, а хто слухав, молодець.